Так, зараз. Фактично ми маємо дві ключові дати. Це двадцяте січня інавгурація Дональда Трампа і шосте лютого це завершення військового стану в Україні. І тут зараз постає логічне питання, я потім поясню, чому я запитаюся, чи буде оцей військовий стан продовжений, тому що коли називається третя дата, двадцять п'яте травня, ймовірна дата виборів України, тобто військовий стан, плюс, здається, дев'яносто днів, попадає на двадцять п'яте число. Тут постає питання, а чи буде саме в цей момент не продовжено військовий стан? От ти сказав,
Ну, двадцять травня, по-перше, нереалістична дата. Нереалістична. Я думаю, що Банкова б хотіла двадцять п'ятого травня провести вибори. Але подивімося на обставини. Навіть якщо, ну, до двадцять п'ятого січня буде оголошено про е, е, ну, припинення вогню, і навіть е, ну, режим воєнного стану буде припинено, то все одно на підготовку до виборів треба три місяці, а не два. Три. Три місяці і три місяці сама виборча кампанія. Це вже ну, ніяк не виходить е, кінець травня. Не виходить. Враховуючи те, що Банкова оголосила про допомогу вчителям з першого вересня, очевидно, вони десь ну, морально готові будуть до виборів в кінці жовтня, е, традиційно, як це відбувається в Україні. Е, і цікаво, що тут же ж теж, е, а не захочеться раптом ад-хок провести одночасно вибори президента і парламенту. Оце ще одна цікавезна. Е, е, да. Тому, коли, е, наприклад, оголошується, ну, дійсно, якісь подвижки більш реалістичні по Україні будуть зрозумілі, коли відбудеться голосування в Конгресі за висування, за висуванців Трампа, кого він, ну, кого він там захоче, ну, ті кандидатури, які за погодженням з Конгресом відбуваються. Тому от оце, оце дуже цікавезна історія, тому що, наприклад, поки що його оголошення про призначення, ну, от, наприклад, з точки зору управління, призначення Ілона Маска і Рамасвамі на новостворений департамент, на нове міністерство двох осіб, Це що, двоначалля? Не єдиноначалля?
Ну, виходить так.
<laughs> Так це означає, що Трамп кинув їм костомаху, хай, хай не вештаються під ногами в серйозних людей. Оце приблизно так. Або, наприклад, Міністерство охорони здоров'я. От, е, ну, департамент, е, ну, Кеннеді молодший.
Антиваксер.
Ніби розрахувався з Кеннеді. Ну, от подивімося, Кеннеді, який з орбіти демократів звалив. Ну і оця е, Габбард, е, дівчина, яку призначили, ну вона, по-моєму, теж майор е, Збройних сил США у відставці, але е, е, її призначили е, на керівника центральної розвідки. Тобто, ну це таке, е, я б сказав, координаційна служба між всіма розвідками, по-моєму, там сімнадцять е, розвідувальних управлінь різних. І от е, тоді в рамках е, парирування на атаку дев'ятого одинадцятого, те, що називається, е, коли створили Міністерство внутрішньої безпеки, от створили і координаційний центр між спецслужбами. Ну, цю е, панянку призначають, вона ж теж виходить із демократів. Тобто це є якась роздача е, слонів за е, ну, вірність Трампу, за зраду демократів. Але якщо зараз, е, наприклад, республіканська більшість починає, е, ну, така рейганівська, починає диктувати умови, е, і в тому числі МАГА, бо МАГА не зможе нічого зробити. Якщо, якщо зараз старі республіканці, вони були дуже, ну, вони боялися раніше скандалів і розколів у партії, вони, вони по суті були заручниками групи МАГА в партії і фракції. То тепер вони ніякі не заручники, бо Трамп більше не йде ні на які вибори. І вони будуть зараз об цих магівців в ряди годи витирати ноги. Тим більше, що тут же ще одна обставина складається. Все одно в Верхній палаті треба для голосування шістдесят голосів, і без демократів там ніяк не обійтися. Тобто там знову-таки потрібні будуть компроміси. І оце так, по цих датах е, дійсно е, ну, буде для нас якась приємна несподіванка, але треба розуміти, чим швидше Трамп зараз е, ну, нібито зламає Путіна, тим більше це буде коштом України.
І, і отут тут дуже, ну, важливо було б зараз е, розпочати інтенсивні стосунки із Демпартією, ой, з Республіканською партією. Але ж подивимося на Зеленського, який там е, зараз готує десять е, пунктів стійкості, а замість відрядити європейську солідарність до США для консультацій з Республіканською партією, і знову, ну, бо, бо вже, по суті, є сенс говорити, вже, вже зрозуміло, що е, республіканці мають в нижній палаті більшість. Вони мають вже двісті вісімнадцять голосів. Все. Це, ну, ну, поки що невиразна більшість, але це двісті вісімнадцять голосів. Це означає, що з чотириста тридцяти п'яти вони мають необхідну, необхідну, ну, умовно кажучи, наших двісті двадцять шість, те, що називається. Тобто вони мають двісті вісімнадцять, це, це така мінімальна більшість. Ще, ще не дораховані голоси, бо е, ще є підвішених дев'ять голосів. У Демпартії є зараз е, двісті вісім, у республіканців двісті вісімнадцять. Тобто вже гарантована більшість в них є. І от ці дев'ять голосів додаткових, як вони перетечуть куди, може вони зміцнять е, якраз республіканців, а можливо залишать республіканців у такому, ну, мінімалістичній більшості, яка в ряди годи, ну, яка буде дуже складною для проведення будь-яких рішень. Тобто в ряди годи треба буде позичати у демократів голоси. І, і тут, тобто, сказати, що та, Трамп переміг впевнено, але коли дійде до втілення цих планів, виявиться, що в Трампа немає переконливої більшості. І от по датах тепер конкретно. Ну, якщо справді в перші, перший тиждень після інаугурації раптом Путін з переляку візьме і щось підпише, це буде, я думаю, шляхом певних поступок, ну, коштом України, чесно кажучи. А тут важливо інше. Якщо раптом ця наша війна ще затягнеться, там, умовно кажучи, на місяць, але в перший тиждень відбудуться дуже жорсткі такі переговорні процеси з Китаєм, то це посилить і нас потім. Тобто наша можливість тиску на Росію зросте. Ну і головне зараз, мені здається, що от я згадав про цю, ну, про саміт у Польщі, який має відбутися на найближчому тижні, мені здається, що чим швидше сама Європа почне демонструвати суб'єктність оборонну, чим більше вона почне наголошувати на е, мілітарній самодостатності, тим потрібніша Україна буде такій Європі. Тобто це для нас е, ну, формування такого потужного страхового пояса. І тут е, швидше за все, що оця, ну, складна формула е, ослаблення Росії і поступового посилення України, вона, значить, спрацює таки. Бо в нас вже багато зневіри, у нас є подвижки на території, і всім здається, що Україна вже програє тотально. Але якщо враховувати те, що ну, закладені протягом цих двох років виробничі потужності не тільки українські, а європейські в першу чергу, наприклад, пожвавлення взагалі е, е, європейських виробників е, озброєнь, е, ну, Рейнметаль вже е, говорить про чотири підприємства в Україні, е, у нас же є і Байрактар, у нас же є, тобто все це зростає, зростає. Зараз американські ремонтні підприємства починають працювати, а це значить, що після ремонтних підприємств з'являється крупновузлове збирання техніки і поступова локалізація виробництва частини комплектуючих на території України. Тобто, ну, ми потрапляємо, я б сказав, у таку паузу. Дійсно, суспільство стомлене і хоче швидкого результату. А е, якщо зараз, наприклад, дзвінок Шольца – це початок формування позиції Заходу про те, що Росія в нинішньому вигляді зберегтися не повинна, бо трошки зникла дискусія про те, чи має право зберегтися Росія в нинішніх межах, чи ні.
В-
Питання навіть не в межах, питання в демонтажі путінізму. А це значить, що в демонтажі путінізму має бути чітко обумовлена, обумовлене право нації на самовизначення. Ми бачимо, як, наприклад, російська опозиція в вигляді такої собі Навальної, вона раптом почала верещати, що ні, сохраніть в границях Росію. А мені здається, принизливий дзвінок Шольца до Путіна, до Путіна пов'язаний з тим, щоб торкати за лобик цього карлика, чи в нього там шкварчить у лобі, чи воно вже трохи охолоджується. Тобто, можна сказати, що для нас, мабуть, все-таки тема виборів, вона це вкид самої Банкової, і врешті Банкова сама і попалилася на цьому вкиді, бо а раптом що нам, що нам повідомляє економіст після оголошення дати виборів? Про те, що Зеленський не має жодного шансу переобратися. Жодного шансу. І це значить, що ці всі пустопорожні плани, чи, ну, от, я вважаю, що е, бажання прибігти Зеленського із цим е, десятьма пунктами в Верховну Раду, це, по суті, е, забивання паузи, бо він сам не, він сам не може намалювати рамку е, зустрі, зустрічну вимогу Путіну. Ми ж ніколи не чули від української влади нинішньої про права українців на території Російської Федерації. Чому, чому з зеркальних вимог жодного разу українська влада не, не виставляла Росії? Про вимогу, наприклад, створення театрів, шкіл українських. Чому не? Що, українська влада вміє захищати права українців тільки в Польщі, вимагаючи від польського уряду повернути всіх біженців? А що, прав українців в Росії немає, чи що?
Володимире, от якщо перейти до цього.